Черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою.
8 січня 1935 року в селі Біївці Лубенського району Полтавської області з'явився на світ відомий поет і журналіст, видатний діяч українського руху опору шістдесятників Василь Симоненко. Він народився в сім'ї колгоспників. Дитинство його, за словами Олеся Гончара, чуло ридання матерів, які божеволіли від горя над фронтовими похоронками. Почав писати вірші ще в студентські роки, але в умовах прискіпливої радянської цензури друкувався рідко. За його життя вийшло лише збірка поезій «Тиша і грім» та казка «Цар Плаксій і Лоскотон». Це була сатира на тодішній державний лад. Однак значний цикл складають твори, у яких поет висловлює любов до рідної української землі. «Задивляюсь у твої зіниці», «Є тисячі доріг», «Український лев», «Лебеді материнства», «Україні».
Навесні 1960 року в Києві був заснований клуб творчої молоді, що ставив за мету об'єднати духовні та фізичні зусилля молодих людей для розбудови оновленої України. На той час Василь Симоненко жив і працював у Черкасах, проте разом з Аллою Горською, Іваном Драчем, Ліною Костенко, Іваном Світличним, Євгеном Сверстюком, Василем Стусом і Миколою Вінграновським став душею та окрасою цього клубу. Охоче роз'їжджав Україною, як загальновизнаний поет брав участь у літературних вечорах і творчих дискусіях, виступав перед робітничою та сільською молоддю, прагнув розбудити в душах ровесників національну самосвідомість і жагу до національного відродження. Творчість Василя Симоненка високо оцінили саме за громадянську мужність. Помер поет у 28-річному віці, але його полум'яне слово живе й досі, як і пам'ять про вірного сина України.
Ну що, Васісуалій, познайомився з тяжкою журналістською працею? Ти вважаєш, що дроти заважають у роботі журналістів? Ага. Ти так мені жорсткий диск відгризеш. Васісуалій. Васісуалій, це нам заважає в роботі, да?
Іменем твоїм, коли межами слова небо крає і кружить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Ну все, ознайомився, не цікаво, журналістика не цікава, да? Все зрозумів. Ну, давай йди до мене. Стрибай до мене. Так. Ну, не бійся. Ай. Оп. О. Ой, ой. Оце за журналістську працю ти до мене так повертаєшся, да? Ну все, підемо гуляти.
Я тоді твоїм ім'ям.